Друзі, вітаю на LIGAnet. Хочу разом з вами обговорити те, що відбувалося напередодні в Білому домі. Там була зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Також були присутні європейські лідери. І в сухому залишку цієї зустрічі, як можна побачити в новинних стрічках, зокрема, будуть говорити і про майбутню зустріч Володимира Путіна, Володимира Зеленського за посередництвом Дональда Трампа. В цьому всьому потребую не тільки вашої допомоги, а й фахової аналітики, тому долучаю до нашої розмови Олега Саакяна, політолога. Пане Олеже, я вас вітаю.
Радий бачити, чути, вітаю.
Навзаєм. Пане Олеже, те, що відбувається, знаєте, от як я сказав, в сухому залишку, я вже бачу повідомлення від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він каже про те, що він сумнівається в тому, що Путін захоче зустрітися з Зеленським, бо начебто боїться, а Трамп впевнено говорить про те, що ну, ми розпочали підготовку до цієї зустрічі. А з третьої сторони, як я її бачу, помічник Путіна Ушаков говорить про те, що ми згод погодилися підвищити рівень делегації, а слова в російській делегації – це надзвичайно важливо, якщо там подивитися, що в них там між комами написано. Пане Олеже, як ви це бачите собі?
Ну, перш за все, ця зустріч, як на мене, відбувалася в режимі антикризового реагування. З цікавинок, це те, наскільки була підготовлена європейська команда Україна разом з партнерами, бо тут скоріше можна говорити про те, що це була така собі важка кавалерія, яка йшла слідом за Зеленським для того, щоб зафіксувати позиції. Сама зустріч з Зеленським в достатньо позитивній атмосфері пройшла. Це було видно і на старті, і пізніше. Явно, що ситуація з овальним кабінетом навчила і американську, і українську сторону тому, що виграти в подібних ситуаціях неможливо. Зараз провокацій таких вже не було з боку Сполучених Штатів. Всі зустрічі поміж цим відбувалися достатньо добре підготовленими і на позитивній ноті. Тож і ця, я думаю, що ну, певною мірою перегорнула сторінку з овальним кабінетом. Тепер вже а, будуть порівнювати з цією зустріччю, а ту згадувати як історично. Тому гештальт закритий. В овальному кабінеті нова зустріч перед каміном, який є останнім часом трішки підзапакувався, скажімо так, епоха бідності для каміна в Білому домі після приходу Трампа закінчилася. Можна подивитися, як кількість золотого різьблення на каміні від зустрічі до зустрічі зростає. Тож відбулося достатньо непогано. Європейські лідери грали в розпасовку, кожен забивав лише один меседж. Це була не гра на полі футболістів, а це був вже пенальті, де кожен підходив і пробивав один м'яч. Мерц – необхідно припинення вогню. Макрон – необхідно озброювати Україну. Мелоні – необхідні гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті. І так по кожному, доходячи до Стуба, який казав про кордон з Росією і загрозу для Європи в цілому, а тим самим недовіру до Росії, кожен забивав виключно один меседж. Явно, що це не було про стратегічні комунікації. Це було про те, щоб не дати змогу Трампу вхопитися за щось останнє, а в Трампа зазвичай так, якщо декілька аргументів, то кожен наступний витісняє попередній, і він хапається за останній, на кшталт припинення вогню. Так я шість війн за шість місяців закінчив, і ніде там не було припинення вогню. Ну, по-перше, шість під сумнівом, по-друге, закінчив під сумнівом, по-третє, значна частина з них і не була в гарячій фазі, а, під сумнівом, а чотири – участь самих Сполучених Штатів, особливо як в індійсько-пакистанському конфлікті під великим сумнівом. Тож, тим не менш, він достатньо цинічно використовує будь-які меседжі і будь-яку комунікацію. Тому тут не давали жодного поля маневру йому з'їхати. Чому позитиви? В тому, що, по-перше, ну, мрія блакитна Росії, що зараз Трамп почне примушувати Україну, не збулася. Задача, яку виконувала Україна і європейські лідери, це не дати Трампу можливість солідаризуватися з Путіном і посилити тиск на Україну. Жодного тиску ми не побачили у відкритій частині, і я певен, що і в закритій частині у Трампа не було зараз поля ані політичного, ані інструментарного для того, щоб чинити такий тиск. Тобто задача була залишити Трампа в позиції посередника. Не хочеш допомагати м- тиснути на Росію, то принаймні, щоби не допомагав тиснути Росії. Другий момент – це те, що було продемонстровано загальну європейську єдність. Євро... Росія весь час хоче списати Європу як суб'єкта, заперечуючи її і сподіваючись на те, що Європа всередині себе настільки різна, що розсвариться скоріше, ніж до чогось домовиться. І тут ми побачили а, цілий десант від Північна, Південна Європа, Британія, яка не входить в Європейський Союз, Європейський Союз у вигляді Брюсселю, у вигляді ключових столиць Парижу і Берліну. Тобто ми побачили весь зріз регіонів і позицій всередині Європи, ну, окрім умовного Орбана, якого собою не покликали, але а, зі зрозумілих причин його інтерес представляв Трамп. Тож, власне, Європа продемонструвала свою єдність, здатність і не розсварилася також, що також дуже важливий момент. Прикре те, що порядок денний, звісно, змінити не вдається і, судячи всього, навіть за ціль зараз не ставили, що все одно Трамп а, знаходиться в полоні нав'язаного Росією сприйняття ситуації, зокрема через те, що він сам близький по своїм світоуявленням до підходу «сильний бере все». І, відповідно, для нього Росія більша, Росія сильніша, Україна слабша, відповідно, яке там міжнародне право, яка там справедливість, ви про що взагалі?
А хто сильніше, той правий. І Трамп все одно виходить через цю парадигму, і тут її змінити, ну і цю ціль, зрештою, не ставив ніхто зараз. Тому о, домашнє завдання – це продемонструвати, чи Європа здатна об'єднуватись тільки от в такий момент на коротку дистанцію, щоб пенальті пробити Трампу, чи Європа здатна діяти глибше і ширше і вдовгу, об'єднуючись, нав'язуючи свій порядок денний. І якщо Європа, в широкому сенсі, це не Європейський Союз, це і Британія, це і Норвегія, це і Україна, не нав'яже, не створить свій повноцінний порядок денний, то ми будемо продовжувати знаходитися в ситуації, де ми вимушені весь час відбиватися від російських подач рикошетом від Трампа. І Трамп буде або частиною проблеми, або частиною нейтральності, але Трамп не буде частиною рішення. І отут от вчергове проявилася ця слабкість Європи. Європа не відчуває в собі поки м, чи то потреби, чи то спроможності, чи то здатності, але виступити з більш серйозною а, власною позицією, комплекснішою. І це навіть не означає піти в конфлікт з Сполученими Штатами або відмовитись від їх безпекової парасольки. Ні. Це лише означає стати реально геополітичним суб'єктом і намагатися не давати мандати е, Трампу на те, про що він може говорити за Європу, а про що не може, а створювати повноцінний порядок денний, який кладеться перед Трампом і кажеться, от про це ми хочемо, щоб ви, пане Трамп, говорили як лідер вільного світу. Не про те, що він кладе, а Європа викреслює або каже отут, отут, отут. А Європа має класти такий сценарій, інакше його кладе Росія. І це те, що ми зараз проспостерігали в останньому раунді, починаючи від Аляски до сьогоднішнього дня.
Пане Олеже, ну вочевидь, що Кремлю треба буде реагувати на ось ці публічні пасажі, зокрема там від того самого Мерца, від Трампа, який говорить, що я вже почав підготовку цього саміту. Ви тут схиляєтеся до думки Фрідріха Мерца, що Путін поки що боїться на цю особисту зустріч з Зеленським навіть за посередництва Трампа, і чи можливо вона в найближчі тижні? Бо я не бачу, щоб позиції сторін, ну, принаймні, наблизилися всерйоз одна до одної, щоб це був ґрунтовний саміт, який би мав би на меті зробити хоча б певний документ, з яким далі будуть працювати вже команди.
Ну, е, я тут погоджуюсь з паном Мерцем і, можливо, навіть трошечки пішов би е, в різні боки думкою, бо, перш за все, дійсно, немає зараз простору для того, щоб ми сказали, що от зустрінуться, домовляться. Ну, давайте чесно, ми живемо не в казковому світі, а в реальному. І я не вірю, що Путін скаже, ой, помилявся, виводжу війська, віддаю території, все інше. Нічого подібного. Відповідно, або Україна скаже, здаємося, капітулюємо тощо, нічого подібного. Тому поля для домовленості зараз, ну, майже ніякого. Дай Бог, щоб умовно хоча б зрушилося питання полонених і, наприклад, обміну всіх на всіх.
І, власне, заради цього, якщо говорити прикладним чином, така зустріч має сенс, і на неї готовий йти Зеленський. Так само, як другий момент. Це демонстрація того, що Росія не готова завершувати війну. І Україна тут каже, окей, з нашого боку жодних умов. Ну, раз вже граємо за цими правилами, які з самого початку є порочними, ну добре, давайте дограємо цю партію, щоб продемонструвати, що не ми частина проблеми. Трамп хоче переконатися, в нас немає інших варіантів, окрім як рухатись в цьому. Що я маю на увазі, що порочні правила гри? Бо з самого початку а, позиція України, Європи і Сполучених Штатів минулої адміністрації була в наступному. Росію треба дотиснути до того, щоб вони просили переговорів і вони були готові відмовлятися від власних агресивних амбіцій. І тоді Україна має сильними позиціями говорити з Росією. Позиція України була взагалі переговори з Росією – це порочна історія. Позиція Європи і Байдена була в тому, що ні, ми не будемо вам допомагати перемогти Росію, розвалити і тощо, але ми допоможемо, щоб ви дійшли до точки, коли Росія буде хотіти переговорів, і ми забезпечимо вам сильні переговірні позиції. Допоможемо забезпечити сильні позиції. Прийшов Трамп і каже, ні, це не наша війна, взагалі, я посередник, або як у випадку підписання договору між Алієвим і Пашиняном, у нього там свідок написано, теж мені свідок пришестя. І тим не менше, він говорить, припинення вогню, безумовно, обидві сторони примушують до цього. тридцятиденне припинення вогню. І ніяких умов. Україна каже, окей, ми взагалі-то про те, що треба Росію змусити, щоб вони благали про дипломатичний варіант перед обличчям ще більшої катастрофи. Ну окей, Бог з вами. Перемир'я, ми підтримуємо ініціативу президента Трампа. А Росія просто каже, не на часі. І Трамп декілька місяців жує муму, після чого каже зараз в, е, під час зустрічі, що припинення вогню, да, взагалі в ньому немає сенсу. Так, стоп, ви ж самі його вимагали. І тепер каже, взагалі треба великий договір про завершення війни. І таким чином вже вдруге змінює навіть власний порядок денний, а якщо ми беремо з часів до трампівських, то вже втретє. І з того, де Росію треба дотиснути, щоб вони благали про переговори, ми прийшли до того, що просто сісти за стіл без жодних кроків з боку Росії, без жодних гарантій з боку Росії, ані того, що вони відмовляються від війни як інструменту, ані того, що вони припиняють вогонь, ані нічого. Ну, тоді Україна каже, ну добре, тоді з нашого боку взагалі жодної вимоги немає, але тоді з російського боку не має бути жодної вимоги.
Тоді ми абсолютно без будь-яких вимог сідаємо за стіл. І тоді ми зможемо про щось поговорити. Хочете про територію, поговоримо про території, про обміни полоненими, про обміни полоненими. Давайте про будь-що говорити, але тільки на рівні лідерів, бо оці всі посередники – це лише тягнути час. Вони будуть приїжджати, їхати знову. Давайте не давати змогу Росії вигравати час. Аляскою відбулося ключове. Путін виграв час, а Трамп змарнував час. Причому це не години перебування на Алясці, а це місяці до того, які йшли до цього. І після цього вже дні, які після Аляски відбуваються. І задача зараз і України, і Європи була під час цієї зустрічі не намагатися про велику стратегію говорити, про посилення санкцій в майбутньому, про щось подібне, а говорити про дуже прикладні речі і, перш за все, стимулювати до того, щоб час не грав на руку Росії. Окей, хоче Трамп пробігти цю дистанцію стометрівку, значить біжимо її якомога швидше, не оглядаючись поки і не ставлячи жодних вимог. Давайте через сто метрів поговоримо, все одно нічого не зміниться в кращу чи гіршу сторону настільки кардинально. Зато якщо ми цю стометрівку будемо повзти ще декілька місяців, то це буде коштувати великої крові, бо Трамп все одно з цього шляху зараз не зійде.
Друзі, перед тим, як поставити питання про гарантії безпеки, дуже раджу вам звернутися за посиланням, яке ви можете знайти в описі до цього відео. Обирайте LIGA PRO, щоб мати точку опори для ухвалення рішень. Пане Олеже, ну а я з вами хочу поговорити про гарантії безпеки. Я не міг не звернути увагу на пані Мелоні, прем'єрку Італії, яка, ну, має достатньо е, яскраву міміку і свідомо або ж несвідомо демонструє свою реакцію на те, що відбувається довкола. Якими мають бути, на вашу думку, гарантії безпеки, щоб в них повірило українське суспільство і щоб вони були направду дієвими, бо ми маємо, знаєте, травматичний досвід Будапештського меморандуму?
А як би воно не було виписано, в це Україна не повірить і зробить правильно. Бо навіть якщо це будуть прямі гарантії, а не запевнення, як в Будапештському меморандумі, ми вже маємо опік Будапештському меморандуму. І найкраще, як на мене, це відповів Макрон, коли на питання журналістів ще до зустрічі він сказав, так, перепрошую, Україна вже мала гарантії, гарантії, перш за все, від Росії, що вона не нападе. І що Росія напала. А Україна мала гарантії від низки країн, які сказали, що будуть захищати Україну. І вони віддали ядерну зброю. А ми зараз воюємо разом з Україною? Ні. І він чітко сказав про Францію. Він сказав, ну тоді які гарантії можуть бути на папері?
А, мені здається, це дуже здорова і доросла позиція, яку висловив Макрон. Тому позиція пані Мелоні, вона трішки в іншому. Вона сказала, ми маємо надихатися п'ятою статтею. Тобто, говорячи про те, це ж італійська дипломатія, а, яка повна епітетів і метафор. А, вона акцентує увагу на тому, що це мають бути союзницькі відносини. Це не мають бути якісь запевнення або ми прийдемо на допомогу в разі чого. Це має бути солідарна безпека тих країн, які підпишуться під цим. Все те, що говорилося лідерами як меседжі, це ж не м- інструкція до виконання. Це переговірна позиція. Це позиція, з якою а, виступають в, і вступають в розмову. Тому не потрібно це буквально сприймати. Гарантіями безпеки для України на папері не може бути зараз нічого, тому що ми знаходимося в ситуації не тільки досвіду травматичного минулого, але й того, що світопорядок сипеться і розвалюється, повзе по швам. Відповідно, одна справа, коли під час стабільного світу, стабільного забезпечення міжнародного права, міжнародного порядку підписуються подібні договори, гарантії союзів тощо, то ви розумієте, що у вас є певний горизонт десятиліть попереду, коли буде виконуватися. І якщо не трапиться якогось там геополітичного катаклізму, прям виходящого за рамки. Бо, нагадаю, у тієї ж е, Чехословаччини е, були е, гарантії і були союзницькі гарантії від ряду країн. І тим не менш, коли Гітлер пішов на них, всі дружньо забули про свої гарантії і про свої союзницькі зобов'язання. Бо коли у вас тріщить по швах світ, в такі моменти будь-які гарантії завжди можна поставити під сумнів. Ну, десь в країні прийде право-ліво-радикальний уряд і скаже, а ми не підписували цього, це кабала, і ми не збираємось виконувати. Що ви зробите? Ви подасте до міжнародного суду, ви на рівні трибуни ООН засудите невиконання зобов'язань, ну і що, всі посміються собі над тим і скажуть, ну як нам вас шкода. Але ж ви ж самі підписали, розуміючи, що ми знаходимося в такій ситуації. Ну, а якщо ви не розуміли, ну тоді, значить, вам взагалі не місце у великій політиці, раз ви не здатні цього оцінювати. А при цьому може відбутися якийсь катаклізм додатковий, бо ми знаходимося всередині нього весь час, і країна скаже, а у нас нема зараз зброї, а у нас от конфлікт інший, прямо під боком війна, а тут нам самим погрожують. А, ну, надішлемо вам каски із серії. Тобто ми ж це вже проходили. Тому а, я не вірю в будь-які гарантії на папері. Що може бути реальними гарантіями? І те, про що йшла мова, зокрема, під час не однієї консультації, і під час цієї зустрічі, і те, на чому акцентував увагу Макрон, знову ж таки, згадаю його. Українська армія має бути сильною. І Навіть після припинення вогню або якихось домовленостей вона має посилюватися. Тобто гарантію безпеки має бути не те, що в момент, якщо Росія порушить, ми прийдемо на допомогу. А гарантію безпеки має бути те, що ми будемо весь час вкладатися в українську безпеку. Українська безпека і спроможність стає нашою спільною справою, щоб Росія не могла порушити договір. Ми з самого початку не довіряємо Росії і знаємо, що підписуючи щось, Росія готується порушувати. І задача зробити так, щоб Росія не могла порушити, а не відреагувати на порушення. От тут от певна доктринальна відмінність від того, що обговорювалось раніше, і від того, що починає обговорювати зараз. Якщо і шукати, що реально змінилося і в чому реально можуть бути гарантії, то саме в цьому. А там це може бути у вигляді розміщення військ іноземних на нашій території партнерів, нерозміщення, наявності спроможності для закриття повітряного простору в момент чи патрулювання спільних тощо. Тобто все це те, що має відбуватися не тільки коли Росія порушить, а до того. Коли порушить, тоді вже пізно буде.
Пане Олеже, мені здалося, що за вчорашнім столом ось цих переговорників був присутній ще один лідер, про якого, ну, не говорили публічно. Мені здається, що там був присутній Китай, і на нього треба зважати. А з іншого боку, Китай як геополітичний гравець, велика держава, направду, достатньо пасивно, як мені здалося, зреагували на зустріч Путіна та Трампа на Алясці. І зараз мало комунікує щодо теми російсько-української війни.
Тому що вони знову забралися на пагорб і дивляться, поки трупи ворогів пропливуть повз них. А до цього Китай спустився з пагорбу і готовий був сісти за стіл, говорив з Європою, говорив з Сполученими Штатами. І тут Трамп вирішив зустрітись з Путіним особисто. І Китай: о, карта пішла, окей, забираємо знову на пагорб і знову спостерігаємо. Немає сенсу знаходитись в долині. Бо Путін зараз мав би, судячи з усього, розвалювати трансатлантичну єдність і сварити на предметі України Європу, Сполучені Штати, і залишати Україну сам на сам фактично перед обличчям Росії. І таким чином опосередковано посилювати позиції Китаю. Бо чим слабша трансатлантична єдність, чим Європа а, на більшій дистанції знаходиться від Штатів, тим Китаю легше. А Трамп розуміє, судячи всього, ну в його команді принаймні розуміють, що їм не можна втратити Європу. Бо без Європи, умовно скажімо, Європа, яка солідаризується в позиції зі Сполученими Штатами щодо Китаю, це одна геополітична ситуація і баланс сил.
Європа, яка нейтральною виступає і каже, ні, це не, не Атлантичний регіон, це Тихоокеанський, в нас там інтересів особливо нема. Ну от якщо там геноцид Китай буде влаштовувати, то так, ми будемо реагувати. А оці всі там бази, де чиї розміщені, хто там кому які коаліції будує, це не питання НАТО, НАТО трансатлантичний е, союз, і це не питання Європи, власне. І ми тому не солідаризуємося в митних всіх інших історіях, санкційних е, з Штатами. Це інша геополітична розкладка. А якщо Європа ще і в конфлікті зі Штатами, і Європа каже, ну окей, ви тут з Росією домовляєтесь за рахунок нашої безпеки, ну тоді ви нам не залишаєте жодних варіантів, ми будемо з Китаєм домовлятися, щоб мінімізувати для себе ці ризики. Це взагалі третя ситуація. Тому, як би це дивно не звучало, але Трамп зараз залежний в цьому і залежний від позиції Європи. І тому трансатлантичну єдність розвалити толком не вдається. Але Китай тепер зачаївся, йому знову не потрібно бути в фронтірі. Авангард тримає на собі Росія і робить роботу за обох.
Пане Олеже, наостанок питання, що називається, за вашими відчуттями. От я вчора в Білому домі звертав увагу на певні елементи шоу, коли той самий журналіст питається знову про костюм. І навіть українську мапу, яка величезна була розміщена, я теж вважаю елементом цього шоу. Ось ця медійна складова, як вам загалом?
Ну, у Трампа на це завжди звертають багато уваги. Але коли він зустрічається з кимось зі старих класичних політиків, це його перевага. А коли він зустрічається з людиною, біографію якого Шустер назвав шоумен, то явно він заходить на поле, де він дещо слабший, ніж президент Зеленський. Інша справа, що Трамп знаходиться в себе вдома, і Трамп президент Сполучених Штатів. І в ситуації, коли Україна в залежності від підтримки Заходу. Тому тут це врівноважується. І тому ми бачимо, де Зеленському приходиться собі прикусувати язика і зменшувати рівень шоу, а де Трамп намагається самоствердитись от цим шоу, а, через те, що напроти нього ж професійний шоумен. Відповідно, Трампу це необхідно, бо з костюмом це вже просто, ну, переходить будь-які рамки. Це така дрібничність, дріб'язковість в ситуації, коли вирішуються долі життів сотень тисяч мільйонів людей, що від неї, ну, просто дуже бридкий присмак в роті. Від того, що реально для Білого дому от в цьому проблема, Ну, якщо це єдина проблема, то Зеленський може хоч в голяка приїхати, мені здається, хоч в костюмі трійці і в фракі одночасно один на одного одягнений. Але ж не це ж ключова проблема, і не в цьому криється реальне точки розбрату, які потрібно вирішити.
Ну і направду, як і обкладинка книги «Шоумен», бо окрім того, там якраз описана чітка трансформація від шоумена до політика сучасності. Це важливо також розуміти, щоб ми завжди звертали увагу не тільки на обгортку, а й на те, що всередині. Завдяки вам це вдається, пане Олеже. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Дякую за те, що знайшли час. Ну і знову ж таки звернуся за закликом до наших підписників. Будь ласка, коментуйте це відео, бо таким чином працюють алгоритми Ютубу. Що більше ваших вподобайок та коментарів, то більша кількість людей їх подивиться. Дякую вам, пане Олеже.
Навзаєм, на все добре.